Ну, проходиме село Мочар. Яка перша згадка про село в 1715 році. Там збудована церква Різдва Пресвятої Богородиці у 1775 році. Перша згадка — одне дворогосподарство у 715 році. У 1775-му було 60 людей, готових до сповіді. То по запису церковної книги. От, Руський Мочар, то єсть з руськими, тима, што руські, <laughs> немає нічого спільного. Я мав на увазі з москалями. А Руськими називали переселенці з Галичини.
руснакы.
От. І тому і назва Руський, а Мочар то від мокрої глини, є така глина мочара, ся називає. От. Час в селі проживає, то по перепису 2001 року 125 людей. Ну, тепер я уверений, што набагато менше. От, село занепадає, роботи нема. Ну, тим не менше, воно мальовниче і красиве гірське село.
Так што будете йти на Яворник, ще можна в Мочар забігнути.
Айно. Магазину не є.
З Мочарі теж є дорога на Яворник.
Так, так. До телевишки можна попасти. Є синій маршрут на телевишку, і ми піднімаємося по червоному, потім звернемо у бік по старих дорогах на Бороли. На Модрицьовой і на Бороли.
До самольота теж дійдемо, до пам'ятника.
Так, ну він лишиться маленько в стороні, але ми покажемо місце падіння літака прикордонного.